Хвоєпад. Як працюю?
Починаю з того, що просто вичищаю оцю відмерлу хвою. Я зробила чернову чистку, потім ще подочищаю, коли повирізаю секатором, і пала хвоя майже відро. Гілочки, які всередині, які мають суху хвою, і вони взагалі ніяк не впливають на декоративний вигляд. Отак, розсуваю і вже бачу, де тут сухе і що загущує. Взагалі, оця потрібна мені, її можна повністю вирізати. Ось так. Тут тільки сухе заберу. І я ще й хочу припідняти форму. Тут можна одну видалити, щоб загущення не було. В наступному році кожна гілочка дасть декілька свічок. От як тут. Тут, бачите, пішло розгалуження, так і на кінці кожної гілочки буде розгалуження.